На протязі нового тижня з 27 по 2 червня в Україну завітає справжня літня спека. Дачники будуть раді, адже синоптики прогнозують дощі, шквальний вітер та навіть гради. А всередині тижня опади взагалі накриють всю Україну. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 27 травня, дощі йтимуть у всіх південних областях, а також у Кіровоградській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, Тернопільській, Чернівецькій, Івано-Франківській та на Закарпатті, як вказано на карті. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс 22 до плюс 27 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 11 до плюс 15 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 28 травня, дощі пройдуть на Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій та у всіх південних областях, як показано на екрані. А ось на решті території країни переважатиме суха та сонячна погода. Вітер в цей день незначний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс 23 до плюс 28 градусів тепла. Вночі буде від плюс 11 до плюс 16 градусів. У середу, 29 травня, опади поширяться майже по всій території країни. Сухо буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території дощитиме, як представлено на карті. Вітер в цей день помірний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс 22 до плюс 28 градусів тепла. Вночі від плюс 12 до плюс 16 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!